Наша зустріч не випадкова. Сьогоднішнього дня у нашій гімназії розпочинає свою роботу літня школа English Summer School.
Надолуження освітніх втрат, вивчення іноземної мови та веселі розваги – все це про пришкільний літній майданчик під назвою English Summer School, який відкрив свої двері на базі Криворізької гімназії номер сто одинадцять. Марія та Вероніка також вирішили доєднатися до літньої зміни та весело провести свої канікули в колі одноліток.
Мені кажуть, що тут буде дуже, дуже, дуже мені весело, та я знайду дуже багато нових друзів.
Нових знайомств. Я очікую нових знайомств, нових друзів, веселощів, радості.
Програма пришкільного майданчика включає вивчення англійської мови за інтерактивними методиками, що дозволяє дітям швидко засвоювати нові слова та фрази. Окрім навчання, на малюків чекають веселі спортивні змагання, захоплюючі квести та творчі майстер-класи. Одна така зміна триватиме десять робочих днів, а з радістю відвідувати цікаві заняття вирішили більш ніж п'ятдесят учнів Криворізької гімназії сто одинадцять.
Ми хочемо, щоб війна не забирала дитинство у наших дітей. Вони мають розвиватися, вони мають спілкуватися, вони мають навчатися. І саме на в літній школі протягом цих всіх веселих, різноманітних днів діти будуть цим саме займатися. По-перше, вони будуть надолужувати прогалини і вивчати нове щось для себе, пізнавати з англійської мови. Будуть різноманітні розваги, конкурси, квести, брейн-ринги будуть. А також, звісно, що про екскурсії ми не забуваємо.
Відвідуючи пришкільні майданчики, діти мають можливість не лише навчатися, але й активно проводити час, знайомитися з новими друзями та розвивати свої таланти. І тому кожна дитина гарантовано отримує максимум позитивних вражень та корисного досвіду, поєднуючи навчання з розвагами. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.